Готуємо смачний рулет з повидлом без заморочок. Беремо шість яєць, додаємо шість столових ложок цукру і гарненько взбиваємо десять хвилин приблизно, має вийти така маса. Додаємо шість столових ложок молока кімнатної температури, додаємо шість столових ложок олії без запаху, пів пачечки ваніліну, шість столових ложок борошна, розпушувач пачечку, дрібку солі і тихенько перемішали, щоб тісто не осіло. На пергамент викладаємо повидло, ріжемо кусочки масла, додаємо корицю, заливаємо тістом, випікаємо сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Перевертаємо, отак як я вам показую, скручуємо в гарячому ще стані. Отак скрутили гарненько і рулет готовий. Смачного!